Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Peugeot 208 Електро. Автомобіль у нас у синьому кольорі, кросовер з електродвигуном. Всередині нас зустрічає комбінований салон. Тут шкіра, екошкіра з тканиною, електросклопідйомник, електрорегулювання, також присутнє мультикермо, датчики світла та дощу. Це у нас комплектація GT. Автоматична коробка перемикання передач, підігріви передніх сидінь та великий бортовий комп'ютер, яка одразу виступає з системою мультимедії. Темна стеля у нас в автомобілі. Позаду також досить багато місця, сидіння в хорошому та збереженому стані. Пробіг у автомобіля у нас 112 тисяч. Також присутня задня парктроніка, камера заднього виду. Технічно автомобіль повністю обслужений, мастило в редукторі замінили 10 тисяч тому. Зараз ніяких вкладень не потребує, ходова частина у нормі, електродвигун також. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.